Дружина – це завжди віддзеркалення чоловіка. І якщо вона агресивна та знервована, значить, саме чоловік її такою і зробив. Не буває жінок, які прокидаються роздратованими просто так. Це завжди наслідок. Остання крапка, коли всередині вже просто не існує ресурса бути м'якою, терпеливою, спокійною. Жінка стає агресивною тоді, коли надто довго тягне все на собі, коли вдома немає опори, коли її прохання ігнорують, коли на ній побут, діти, емоції, фінансове забезпечення сім'ї, вона стає агресивною та роздратованою. Вона живе в постійній напрузі, коли її не чують, а лише вимагають, коли її втому списують на поганий характер або ж критичні дні. Замість того, щоб просто запитати: тобі допомогти? І коли чоловік приходить за теплом, близькістю чи сексом, а сам нічого для цього тепла та близькості не робить, жінка – це не функція. І якщо вона закривається, агресує, підвищує тон, значить, вона сильно довго була сильною там, де потребувала твоєї підтримки. І будь-який чоловік, який хоче спокійну, теплу дружину, повинен спочатку збудувати для неї ті умови, в які вона могла би розслабитись і бути теплою, щоб віддавати це тепло потім тобі. Там, де є турбота, жінка стає спокійною. Там, де є повага, вона розкривається. Там, де є увага, вона стає ніжною та жіночою. І якщо ти зараз впізнаєш себе в цьому стані і розумієш, що вже давно живеш в стані ресурсу мінус ноль, підпишись. Тут багато саме про сильних жінок або ж навпаки сильних чоловіків і інфантильних партнерів.